Ексклюзивні кадри. Депутат Київради вже встиг обладнати особисті апартаменти в одному з кращих підвалів е, Соледара.
Дивіться, можете подивитись, да.
Ну, так.
Це мій спальний мішок, де якась стара кровать, е, значить, е, матрас і кусок подушки кожаної там десь я знайшов, на який я можу голову покласти.
Ну, я вам хочу сказати, це просто елітне житло депутата Погребиського.
Ну.
Бачите, у нього вже є нерухомість своя власна в Соледарі, вже відвоював, відвоював.
Да. Да, відвоював.
Ну, це круто. По мірках війни це елітне просто житло в цьому підвалі, по якому вже за останні тридцять хвилин було чотири прямих влучання. Як, до речі, як, до речі, тобі спати під тим, як в наш будинок вже чотири, чотири рази влучив міномет?
Ну нічого, під... А, та, ну, якби вже давно немає ніякого страху там по влучанням, по мінометам, по всьому. Ну, тут, тут ти ніколи не вгадаєш. Тут, ну, там, на війні немає такої історії, якщо ти будеш якогось там алгоритму дій притримуватись, то там обов'язково все буде гаразд. Ми на такій війні, що у нас в тилу ракети прилітають. Про що ми говоримо? Тут кожен головний сержант роти.
Яка в тебе посада в роті? Головний сержант роти.
Да.
Ти з першого дня в сорок шостій бригаді.
Да, з першого дня. Ну, взагалі я служив ще в дев'яносто п'ятій бригаді, був головним сержантом взводу, але на цю війну ніхто не звертає увагу, на які посади йти. Головна, е, головна задача – це вибивати ворога і робити це якомога ефективніше. От ми зараз, у нас е, до цього була Курдюмівка, це поля, там ми вибивали і, по суті, успішні штурмові дії в нас були, ми вибили противника, але це поле, це окопи, це постійні штурми, це трошки простіше. Зараз ми в промисловій зоні Соледара, і це вже складніше, бо дуже багато будівель, противник намагається за ними приховатися короткими перебіжками. Тут дуже, дуже якби намагається сховатись, перейти, просунутись в тил. І це вимагає від бійців, вимагає від головних сержантів, від тих, хто організовує спостережні пункти, постійної уваги. Ну, кожну секунду, кожну хвилину, кожну секунду треба все тримати під контролем, всі свої сектора. Вогневі позиції, які ми розставляли з командиром, теж мають бути в постійній готовності. Там зброя має бути в постійному порядку, завжди готова до бою, бо від цього залежить е, ті ділянки, які ми взяли під оборону. Від цього залежить, як успішно ми зможемо в подальшому просуватись вперед. Бо Ми заходимо, ми звикли, що ми йдемо вперед. Ми аеромобільний підрозділ, ми десантно-штурмові війська, і навіть тут, заходячи в оборону, ми вже думаємо, як би ми могли просуватись. Вчора ми перехопили зранку ініціативу у противника. Один з сержантів, це у нас Бронік, який, з яким ви спілкувались, ми запланували з ним це перехоплення ініціативи, воно було успішне. Противник не зміг розпочати штурм, оскільки цей штурм робили ми. Сьогодні ми відбивали атаки, бо противник вже трошки по іншому алгоритму задіяв, але знову ж таки все безуспішно, оскільки тут стоять десантно-штурмові війська і сорок шоста бригада. Всі на своїх місцях, всі продовжують бій. У нас ну, реально потужна бригада, це, я не знаю, ну, напевно, рідкість за всю історію війни, щоб бригада мобілізованих, а в нас дев'яносто відсотків людей мобілізованих, правда, це в більшості випадків це люди, я кістяк маю на увазі, які були в оперативному резерві Д Ш В, які мають досвід, да. Але от зараз вже на цей час дуже багато людей, які вперше, ну, там, вперше на війні. Але люди бачать, наскільки професійно, ефективно керують, управляють командири боєм, обстановкою, наскільки все це спокійно, без паніки відбувається, як організована евакуація, взаємозв'язок між підрозділами нашими. І це дає можливість людям бути впевненими, що в них все в порядку в тилу, да, все в порядку з управлінням, і вони можуть і чітко розуміють розраховувати, да, і рухатись, і виконувати команди. Це дуже важлива історія. Е, управління – це, ну, надважлива історія. Управління, контроль і координування власними людьми – це дуже важливо. На це впливає, я би сказав, якісний склад, офіцерський якісний склад. Офіцери мають е, розуміти, як керувати людьми, мають е, володіти обстановкою на лінії фронту, розуміти, які в них сили і засоби, і як їх правильно використовувати для того, щоб виконувати задачі. Це дуже важливо. Тому от ми навіть у нас тут є придані люди, там прикордонна служба, чи ну, щоб ви розуміли, у нас в бригаді воює навіть там батальйон логістики і рота охорони. Всі на війні. І це чудові хлопці, вони нічого не просплять, вони дивляться, вони якби спостерігають, якщо вони бачать противника, вони по ньому працюють. І ми в цих хлопцях впевнені, хлопці впевнені в нас. Ми працюємо. То якщо мені треба, я розумію, що вийти прикрити спину, от як вчора було, ми з медиком, у нас медик там Калина, вийти прикрити спину на посту, ми виходимо, прикриваємо спину хлопцям на посту. Якби, якщо треба відпрацювати за ГС, бо там трошки важка ситуація, Я там виходжу з хлопцями, ми працюємо з А Г С. Якщо треба відпрацювати вісімдесят другими мінами з Р П Г і підтримати хлопців, ми працюємо. Дуже важливо, кожен боєць має вміти працювати з Р П Г, з кулемета, з усіх видів зброї. Ти маєш бути на цій війні універсальним солдатом. Тоді ми будемо досягати успіхів.
Ну, бачите, от головний сержант роти Погребиський, він же універсальний сержант, універсальний депутат Київради. Е, Працює в Києві, але опікується на даний момент захистом Соледару. Дякую, друже, за службу і за цю розповідь.
Дякую.